Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. І сьогодні ми з вами отримаємо відповідь, який трактор на двадцять чотири кінських сили краще придбати. Бо дуже багато на каналі запитань, що саме з двадцяти чотирьох сильних тракторів ви порекомендуєте, ціна, якість і так далі. І відповідає нам Олександр, ви знаєте його як шаленого тракториста, село Бузова, компанія «Міні-Агро», один з філіалів мережі. Олександр, доброго дня!
Да, всім доброго дня. Дуже часто є таке запитання, що краще вибрати, який трактор посоветуєте, що, які роблять, які не роблять. Я вам хочу відповісти на це запитання таким чином, що в даний час у нас всі моделі тракторів, ті, що вже провірені роками. Не, одне, не один десяток років ми продаємо ці трактори, вони вже себе, самі себе хорошо зарекомендували. От, можу вам запропонувати, що в нас по наявності є вся лінійка повністю Донфенгів. От, це в даний час, зараз ми вам е, показуємо Донгфенг двісті сорок чотири люкс на широкій резині. Е, Всі знають вже його характеристики, бо вони там незмінні. Чотири передачі вперед, одна назад, так само вал відбору потужності там на дві швидкості. Ну, цей трактор провірений вже десятиріччям. Так само є по двадцять четвірочках Донгфенг двісті сорок чотири джі два. Ці, ця техніка по наявності. Є люди, яким дуже подобаються, будь ласка, от ловоли. От. Що Донгфенг, що Ловол, що Джинма, це всі преміум сегмента трактори. От. По двигуни, можна сказати, що на всіх тракторах стоять однакові. Саме на розповсюджений двигун це ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. От, бо багато хто каже, двигун ка ем, да, ка ем, тільки ніхто не звертає увагу, що там ще немає в кінці букв бе те, бо самий розповсюджений це ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Також у нас по ловолах повністю теж є вся лінійка. Є на вузькій резині, на широкій і з реверсом. От, відмінність між Донфенгом і ловолом тим, що у ловолу, у ловолів, е, можна сказати, що завжди йде двохдискове щеплення, у Донфенга, звичайно, йде однодискове щеплення. Ну, по коробці передач, в принципі, воно одинаково, там чотири плюс один. От, і ще різниця між ними в тим, що у Донфенга ванна гідравлічна совмісна, коробка мозгідравліка, в них ванна одна. А у Донфенга, ой, у Ловола, у Джинми, в Булата в них ідуть ванни окремі. Тобто на гідравліку в них окрема ванна і гідравлічна система запитується від з окремої ванни.
Також є на любителей джинма. Джинми теж є у різних комплектаціях, є на вузькій резині, на широкій, з реверсом, є там і на сорок, і на п'ятдесят кінських сил. От, ну, ці всі трактори, ви знаєте, дуже старі, провірені вже не, ну, багато років вони на ринку. Також е, в даний час з'явилася нова моделька Булат Pro. Бо е, всі знають звичайного Булата. От у нас Елічка це на широкій резині, також є Елька на вузькій резині. Ну, не на вузькій, на стандартній дев'ять і п'ять на двадцять чотири, тут уже стоїть одинадцять і два на двадцять чотири. А е, зверніть увагу, який здоровий об'ємний трактор Булат двісті сорок чотири ПРО. Е, саме цікаве те, що е, вага даного трактора е, тонна триста. І на побажання клієнтів вже зробили у цьому Булаті повністю рівну підлогу, повністю все позашивали. І ззаду все повністю зашите. Стандартна трьохточкова навіска. Зверніть увагу, який мощний міст. От, у Булаті Прошку йдуть е, посилений що задній міст, що передній міст. І у...
Ну я, Саш, вибач, я дивлюсь, що він міцніший, ніж в Джинмі. Оце Булат Прошка, оце Джинма, мост задній, оце Ловоловський міст і оце Донфенговський міст.
Ну да. І в, і в Ловола слабший.
Тож на самом деле Булат Про двадцять четвірка, у нього міст, по-моєму, найпотужніший.
Да, по Булату
Ось він. Ну, круто.
вага збільшена, електронна панель приладів, вам, ну, повністю електронна панель приладів, воно все там зручно, все красиво показує. І е, теж уже, бачите, шість противаг йде здорових, тяжких. От за чого він, е, ця, іменно ця модель буде, ну, вона тяжча, бо е, <clears throat> задній міст посилений, передній посилений, плюс до всього йдуть противаги не чотири, а шість здоровенних противаг.
Ну він виглядає міцніше, а ну, одійди, будь ласка, в сторонку. Він виглядає міцніше, ніж Джинма, ніж Ловол і ніж Донфен.
Да, да, да.
Звичайно. Круто. Єдине, чого не хватає в ряду, тут двісті сорок четвертого Шифенга, да?
А шифер у нас ось, будь ласка, стоїть.
А, ось він. Оце двісті сорок четвертий Шифенг.
Це Елічка. Да, це Елічка з примусовою гідравликою теж.
Ну, теж він виглядає міцно. Якщо брати по залізу, то найміцніший в цьому ряду буде Шифенг і Булат Прошка.
Е, мені кажеться, аби ще із Шифенга поставити передні колеса сюди, взагалі був би ураган.
Разом з мостом, да? Бо міст у Шифенга ще покруче.
Ну да.
Да і передні мости. Ось вам передній міст Булата Прошки. Ось вам Джинма двісті сорок чотири.
І ось, будь ласка, Ловол.
Ось вам Ловол двісті сорок чотири. І ось вам Донфен двісті сорок чотири.
Ну так що, виходить, що була прошка двісті сорок чотири, це майже вбивця своїх конкурентів.
Ні, ні, це не вбивця, це е, трактор, який конкурентний із цими всіми тракторами преміум сегмента.
Поняв. Ну я ж так розумію, ми не розглядаємо вообще все інше, що є на ринку, бо ми його не веземо, бо...
Ні, та на, на ринку, на ринку зараз багато різних техніки, зараз хто що хоче, та й завозить, як хочуть, так і рекламують. А у нас представлені ті трактори, які вже десятиріччями продаються і на них немає нарікань.
Ну, я бачу, якось у Тіктоці там конкуренти розповідають, ось трактор дешевше, він не має назви, але він дешевше. Ну, як я розумію, не всі купують без назви.
Дешева рибка.
Деше... Дешева рибка, погана юшка. Ви, вам потрібно трактор, каже, гарний чи дешевий?
Діло в тому, що трактори ж вони не купляються на один день, а техніка береться для того, щоб на ній працювати. От, і самі розумієте, що таке узять і потім голову чухати, де воно не чухається, і запчастини не можна знайти, ніде нічого. А треба брати техніку, яка вже провірена роками, по якій немає, ну, не то, що не, я не можу сказати, що взагалі немає ніяких питань. По любій техніці якесь колись десь якесь питання буде, бо це желізо. От, і воно працює, десь якісь проблеми можуть і вилізти. Ну, вони швидко ці всі проблеми рішаються.
Ну, запчастини є на все.
Запчастини є.
Чудово. Що ще продаєте? Це так уже, щоб...
Так а що, у нас Шифенгов, будь ласка, Ловолів, будь ласка, Солісів, будь ласка. БУ техніка теж є. Ну, БУшки вже небагато залишилося. А по Китаю, по Індії повністю вся лінійка тракторів у нас по наявності. В кого є можливість, бажання, під'їжджайте на тест-драйви. Краще один раз прокататися, попробувати його, чим сто раз послухати чи відео подивитися.
У нас є, скажи, улюблені клієнти, які по п'ять разів їздять кататися.
Ні, вже все. Вчора йому зробив доставку трактора, вже техніку вони отримали свою.
Ну, добре. А що він купив по концу?
Шифен чотириста чотири С.
чотириста чотири.
Да.
Супер. В салон заглянемо на дві секунди.
Сейчас. Да, Леша.
Друзі, поки йдемо в шоурумчик, скажу вам таку історію.
Сейчас.
Компанія «Міні-Агро» мережова компанія.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Отаких філіалів по Україні їх шістнадцять.
Даже так.
Не везде є салони, шоуруми такі красиві, нарядні. Більшість це торгівельні майданчики, але у Львові у нас крутецький салон, в Чернігові у нас дуже непоганий салон.
Сейчас, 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 слушай. ноль семьдесят три.
Самий крутий салон у нас в Сумах новий, але недавно прилетіло туди, всі вікна геть повибивало, но е, маємо, що маємо, війна.
А, все, да, там левый, все. сто шестьдесят четыре.
Так, Олександр десь там з клієнтами щось спілкується, почекаємо.
тридцать три шестьдесят один. Да, угу, да, давай.
Ну, поки він там ходить, давайте пройдемось. Ми ще не поставили в один ряд трактори Соліси двісті сорок чотири.
Е, ну, про них, вибачте, двісті сорок четвертий, двадцять шості Соліси на, на двадцять чотири коника.
двадцять шість це, ну, по Соліс це, це да, двадцять чотири коники, моделька двадцять шість. Ну, це взагалі зовсім все інше. І, ну, якщо їх порівнювати із Китаєм, взагалі не можна, навіть рядишком не.
Ну, неможливо. Сьогодні була задача порівняти між собою китайські трактори. Ще ми не ставили Сінтай в общий ряд. Ну, як я розумію, Сінтай — це той самий Булат майже на одному заводі.
Ну, тут, ну, тут я вам скажу, що завод же ж у Китаї багато заводів Сінтай. От у нас Булат із заводу, першого сінтайного заводу, той, що самий старий, самий надійний. От.
Ну, Булати іменно там виробляються.
Ну, була, Булати, да, з першого сінтайного.
А цей Сінтай, він, ну, двісті сорок четвертий, двісті сороковий Сінтай, це не перший сінтайський завод, ну теж Сінтай.
Завод Сінтай, ну не перший сінтайний.
Поняв. Ну так, все більш-менш зрозуміло, друзі. Тож під відео є посилання на сайт компанії «Міні-Агро», там є всі і моделі, і ціни там в гривні завжди актуальні кожен день, і адреси в розділі контакти. І нагадаю, що будь-який трактор можна придбати в кредит, в лізинг. І доставочка до дверей завжди безкоштовна. Тож завітайте, купуйте. До нових зустрічей!
Всім гарного дня!